Самостійницьке братство – це був своєрідний таємний орден, члени якого входили до різних тодішніх партій і політичних організацій, і там проводили пропагандистську роботу. Вони пропагували ідеї самостійності України та українського націоналізму. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році братство відряджає Тичину до Києва, щоб він там налагодив зв'язки з київськими самостійниками. І ось тоді вже можна почути так званий перший дзвіночок, що Тичина, немов та стеблина, коливався на вітру і міг швидко змінювати свої погляди. Він писав тоді: «Я розчарувався в самостійниках, та й хіба конче потрібна нашому народові самостійність? Все якось візуально і консервативно, а до того ж вони такі шовіністи». Так, Тичина мав сім п'ятниць на тиждень, тому що в тисяча дев'ятсот